Інформаційний день на телеканалі TV7+ триває, і ми продовжуємо вам розповідати про актуальні новини сьогодення зі світу України та Хмельниччини. Зокрема, у студії для вас працює Тетяна Дублянко. Ну і далі в нашому етері більше аналітики. До нього доєднується Андрій Городницький, політолог. Пане Андрію, доброго дня і слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Отож, власне, перемир'я в Україні може бути досягнуто протягом найближчих тижнів. Про це заявив Макрон. Президент Франції повідомив, що вже переговорив із 30 європейськими лідерами та союзниками щодо гарантій безпеки для України. І багато хто з них готовий стати частиною такої угоди в тому чи іншому вигляді. Ну а власне Трамп під час зустрічі з Макроном заявив, що війна в Україні може завершитися протягом кількох тижнів. І тепер увага, а може не завершитися. Взагалі, щодо спочатку давайте оцих от заяв щодо завершення і незавершення війни. Зараз стільки лунає якихось заяв, і, власне, у нас такий новий вимір часу з'явився за час повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України. Це незабаром чи забаром, незрозуміло, власне, скоро, дуже скоро, вже і так далі. Окрім того, власне, Трамп також заявив про те, що я допомагаю Україні так, як ніхто ніколи не допомагав. Ну, з цим не посперечаєшся, в принципі, зважаючи на те, що лунає цими днями з уст Трампа, хочеться сказати, заберіть від нього телефон. Але, власне, пане, якщо говорити безпосередньо, пане Андрію, по цих от заявах, найближчі тижні, це на щось опирається взагалі, чи це думка окремих політиків?
Ні, це фактичні перемовини між Сполученими Штатами Америки і росіянцями. От вони проводять їх дуже часто, і вони плюс-мінус виходять на якийсь фінальний етап, принаймні на цій межі. І ми розуміємо, що на цій дорозі, тому що ми розуміємо, що це не завершення війни, це припинення стріляти, це припинення вогню. І вони домовляються про це, вони виходять на етап, вони пропонують, росіяни пропонують свої варіанти вирішення війни. <clears throat> Ми ж бачимо, як росіяни, вибачте, не включили дуже доброго партнера, друга, вірного Сполучених Штатів Америки. Ніколи таких не було вірних друзів, як росіяни і американці. І ось цей процес, ну, на жаль чи на щастя, він зараз триває. Тому говорять про припинення вогню. Дійсно, є такий варіант, і скоріш за все, що це можливо. Це можливо, дійсно. Але війна не припиниться, давайте будемо відверті. Ми зараз максимально готуємо і різні структури для того, щоб в майбутньому отримати хоч якісь гарантії безпеки від наших партнерів. Фінансову підтримку перш за все, тому що поки що з цим дуже складно. Ми зараз бачимо, що різні країни там виділяють нам підтримку. 4,5 мільярдів фунтів від Великобританії, там мільярд від Іспанії і так далі, тому подібне. Тобто є це фінансування, але цього недостатньо. Плюс ми маємо розуміти, звідки отримувати фінансування на озброєння і саме озброєння, тому що це дуже важливо. Тобто зброї в Європейському Союзі немає, ну, принаймні в такій кількості, яка нам потрібна. Коли ти припиняєш стріляти, відповідно, тобі не потрібно вже, ну, ти накопичуєш озброєння, ти відновлюєш яке озброєння ти втратив і накопичуєш. Тобто тобі не потрібно вже таких величезних об'ємів, як зараз, але в будь-якому випадку потрібні будуть. А враховуючи гонку озброєння, то давай відверті, буде потрібно так само, так як і зараз, тому що ти маєш перегнати свого опонента. Сполучені Штати Америки поки що не планують займатися цією справою, принаймні з висловів Дональда Трампа і його команди. Це проблема, тому що якщо Сполучені Штати Америки усунуться від постачання озброєння, а це найбільше, мені здається, найбільше озброєння знаходиться виключно Сполучені Штати Америки, і виробництво також там знаходиться дуже непогане, і купляти, ну, давайте так, якщо вони ще й заборонять нам його купувати, то це вже дійсно проблема.
Угу.
Якщо вони, попри всі обставини, дозволять нам купувати на паритетних ринкових умовах, ну тоді ще не так все і погано. Ми будемо купляти озброєння, до речі, чесне озброєння, тому що якщо ми зараз платимо за беушне озброєння, як за нове дуже часто, хоча там враховується там амортизація за кожний там танк, за кожну машину, але все одно цього недостатньо, там дуже високі ціни. І ми платимо за <clears throat> дуже часто таке лахміття. Я вам говорю відверто, тому що <clears throat> я з тим працюю, і це приходить дуже часто таке жахливе, приходиться це все ремонтувати, відновлювати майже, <laughs> майже з нуля. От. І в будь-якому випадку ми будемо купувати нове озброєння, тоді вже з заводів, те, яке нам потрібно, не те, яке нам дають. Тому що дуже часто ми отримуємо те, що, ну, нам не потрібно, або не в тому стані, те, що потрібно, те, що я вже сказав, а ну, те, що є. Вони кажуть, ну, у нас є це зараз. Ви запросили там 100 позицій, ми вам даємо це. Ну, як ми вам даємо 2-3 позиції. Ну, прикольно, але так теж не хочеться. А тут ми будемо вже купляти те, що нам потрібно, і в тій кількості, яка нам потрібно. Єдине, що фінансування. Фінансування, в принципі, ми можемо знайти. Ще раз кажу, у нас знаходяться під боком одні з самих найбагатших країн світу. Ну, вибачте мене, якщо вже вони не знайдуть кошти, тоді куди нам йти? До Китаю, повертаємося до Китаю, дивимося, заглядаємо, кажемо всі, давай, давай дружити. От, і можемо гратися в різні ігри насправді. І у нас є перспектива розвитку цього. Ну, дуже, дуже, дуже цікаво спостерігати за теперішніми перипетіями, коли кожна країна намагається грати в суб'єктність, дехто в об'єкт, такі як, наприклад, Орбан і всі інші, вони повністю підлягли під Росію, а тепер ще вони комфортно почуватися і під Сполученими Штатами Америки. Тобто вони зіграли таку ва-банк і поки що виграють. Ну, це ненадовго, давайте будемо відверті. З іншої сторони, якщо вже говорити про величезну кількість обставин, які склалися, то я би ще не біг поперед батька в пекло.
Не все так добре і не все так гладко складається зі сторони Трампа. Ми бачимо, як Трампу важко відповідати на запитання. Ми бачимо, як він спостерігає з незручністю на вислови навіть того самого Макрона. Вчора це взагалі було ідеально спостерігати.
Угу. А як він мило, Макрон, взяв Трампа за руку під час спільної прес-конференції, також дивилася безпосередньо щодо того, коли Трамп почав говорити про те, що Україна має компенсувати кошти і так далі, витрачені Сполученими Штатами. От Європа, і тут Макрон його зупиняє, кладе свою руку на його руку і каже: ні, хвилиночку. І безпосередньо почав розповідати про те, що все ж таки країна, яка напала, має в першу чергу компенсовувати ті кошти, а не Україна безпосередньо щодо заморожених російських активів, та аналогічно висловлювалася. Але дійсно, якщо ми говоримо безпосередньо щодо риторики Трампа, так, і щодо тих рішень, які були прийняті у світі загалом, Трамп відмовився називати Володимира Путіна диктатором на прес-конференції. Журналіст, цитата: "Ви назвали Зеленського диктатором. Чи сказали би ви те саме про Путіна?" І Трамп сказав: "Я не кидаюся такими словами". І взагалі, якщо ми говоримо за Радбез Ради безпеки ООН, власне, і ті резолюції, які були подані і проголосовані аналогічно, Сполучені Штати подали свою, зараз говорять про виключення, про вихід можливий з G7, тому що немає Росії і так далі, і тому подібне. Все, Сполучені Штати стали на бік Російської Федерації, це вже безповоротно.
Ні, ніхто ні на яку сторону не ставав. Забудьтесь про це. Це просто дійсно божевільна риторика, я з вами погоджуюсь. Ну, це абсурдна риторика. І ми почули величезну кількість критику в сторону Трампа, він це заслужив 100%. І питання в іншому, питання в фактичних діях. Він веде політику так, він вважає, що це правильно. Навіть написана книжка, як він веде свою політику, перемовні процеси, тобто це ж не означає, що це правильно. Інше питання, що він це робить. Він надіється дійсно, що таким методом він зможе зупинити зараз вогонь. Можливо, навіть йому це вдасться. Окей, це буде для нього перемога. Моральне приниження, падіння рейтингів, знищення його авторитету лідера – так. Але він каже, я переміг, я зупинив вогонь і все інше. А хто там буде потім пам'ятати, яким методом? Це вже таке, воно ще фактичні дії. Зараз ми говоримо про те, наскільки Сполучені Штати Америки будуть чи не будуть відвертатися від України. Ось це важливо. І якщо вони дійсно будуть намагатися зупинити всі там економічні процеси з Україною, а я в це не вірю. Ну, це нереально, я ще раз скажу. Що вони говорять? Те, що Майкл Джонсон говорив на прес-конференції, що вони там сміялися про те, що вони не голодні до фінансування України. Це все абсурд. Вони це говорили і раніше, а потім виходили і голосували за 66 мільярдів євро. При цьому ж таки, це доларів, вибачте мене, в Конгресі. Кричали, пінилися, вибачте мене, але обзивали, казали, що ми всі корупціонери, все інше, але голосували. Так само ситуація буде, повірте мені, Після цієї перипетії, після припинення вогню, якщо воно відбудеться, буде така ж сама ситуація. Ніхто не припинить ніяке фінансування України, зброя, як йшла, так і буде йти різними методами, може в різних кількостях, можливо, не те, що нам потрібно, але вона буде йти. Ну, просто запам'ятайте мої слова, це все буде відновлюватись. Дональд Трамп, я вам говорив <laughs> давно вже, що не треба слідкувати за його словами. От, ще перед виборчій кампанією я знаю, що я також багато жартую про нього, але треба дивитися за фактичними діями. Я не вірю, що йому хватить духу силу духу для того, щоб припинити повністю демократичне правління в Європейському Союзі. Тобто для того, щоб почати тиснути на Європейський Союз, на Україну, все інше, для того, щоб знищити Україну руками Росії чи Китаю. Йому не хватить цього, він не зможе цього зробити. Йому не хватить, по-перше, ні можливості, ні фактичного дії. Тобто в нього немає таких повноважень навіть. Ну, ми бачимо, що величезна кількість республіканців, конгресменів, сенаторів, які просто нівелюють його діяльність, окей, скажу так. Тобто і вони не будуть підтримувати це. Ми розуміємо, що в Сполучених Штатах Америки велика кількість є запобіжників, є противаги, які блокують ті чи інші рішення, є суди. Ми вже бачимо величезну кількість судових справ, які просто заблокували рішення Дональда Трампа, які просто не працюють. Тобто він підписує укази, а суд блокує на другий день. От і все, на тому це завершується. Тому будемо фактично діяти з двопартійною підтримкою і будемо лобіювати свої інтереси на тих конгресменів, які підтримують Україну, і розвивати цю підтримку. Тому що я нагадую, до речі, дуже цікавий факт, що коли було 22 числа, 22 чи 23, не пам'ятаю, 22 здається було, коли мітинги збиралися по всьому світу українські, і в Вашингтоні також там були мітинги, українці збиралися, мені там перекинули ці фотографії знайомі, і слухайте, там вони мені сказали, що вперше за всі 3 роки прийшли республіканці-конгресмени. Прийшли на цей мітинг, підтримали Україну, сфотографувалися, прозвітували про це. Тобто раніше такого взагалі не було. Я маю на увазі, це не ті, які там постійно підтримують Україну, а взагалі просто республіканці, які були нейтральними. І це, ну, це дуже крутий момент. Це означає, що міняється такий вітер цей. І вітер, тому що вони зрозуміли, що можна втратити все. Можна загратися в політику дуже сильно і потім отримати величезний ляпас від диктаторів цього світу. Тому що вони розуміють, що тебе будуть асоціювати з тим самим диктатором, проти якого ти боровся все життя. Ці американці, вони в житті, вони демократи, хоча республіканці, в них стоїть табу на слово демократ.
Ти навіть не говориш, якщо там в країні там хтось говорить слово демократ, то вони можуть тебе там майже побити. Там з тим дуже, дуже жорстко стоять. Але в душі вони всі демократи, я маю на увазі. Формально, я маю на увазі не приналежність до партії там демократів, а конкретно в душі про вольність духу. І якщо їх це почати давити, забрати цю свободу, назвати їх диктаторами, авторитарним режимом, для них це близько до смерті. От. І тому я впевнений 100%, що Трамп не виграє з цієї риторики, і він не зможе переконати, перш за все, своїх виборців от цією риторикою і сказати, що я піддався Путіну, я слабкий, я програю. От. І це буде для нього катастрофа.
Президент Франції Еммануель Макрон пропонує розмістити французькі винищувачі, озброєні ядерною зброєю, в Німеччині, тим самим розширивши зону європейської ядерної парасольки. Про це повідомляє The Telegraph. І, власне, наразі Європу прикриває ядерна парасолька Сполучених Штатів. Проте через заяви президента США Дональда Трампа про можливий вивід військ з Європи та, власне, підтримуючи заяву новообраного канцлера Німеччини Фрідріха Мерца, була запропонована ідея французької парасольки. Зробити це не буде важко. Разом з тим, це надійшле чіткий меседж Путіну, власне, повідомило видання. Власне, щодо самого новообраного канцлера Німеччини Фрідріха Мерца, власне, за ініціативою саме нього обговорюють зараз в Німеччині виділення 200 мільярдів євро для фонду екстреної оборони. Про це вже повідомляє видання Bloomberg. Однією з ідей, що обговорюється в Німеччині, є створення спеціального фонду для нових військових витрат і допомоги Україні. Власне, якщо говорити про спроможність зараз Європи і загалом Мерца, власне, який сказав, що хоче позбутися залежності від Сполучених Штатів Америки і готовності взагалі європейських країн до самостійності, наскільки Європа сьогодні готова бути самостійною і незалежною?
Готова. Слухайте, Україна, вибачте мене, ну, розграбована країна, яка бореться з найбільшою, одним з найсильнішим ворогом в світі. Ми реально відстоїмо майже самостійно, давайте будемо відверті. Звичайно, це велика підтримка від наших партнерів, але завдяки нашим солдатам, нашій підтримці, ми також, вибачте мене, половину всіх витрат беремо на себе. <clears throat> Тому левова частка, звичайно, лежить на нас. Ми боремося з цим. Так чому одні з найбагатших країн світу за населенням <laughs> величезна кількість, там скільки там населення в Європейському Союзі, не знаю, 500 мільйонів. І вони бояться росіян, 140 мільйонів, там, де економіка в них, не знаю, там в 100 разів менша. Ну, куди ви пхаєтеся? Про що мова? Ви розумієте? Ну, це ментальний страх до війни. Це треба перебороти себе, треба зрозуміти, що треба готуватися, треба бути готовим, треба... Знаєте, як коли ти вибачте мене, в поганій фізичній формі, і тобі треба вставати і йти в спортзал. Ну, це дуже складно, правильно? Особливо перші рази, це дуже важко це все піднімати, бо це важкі ті метали, все інше. А тут уявіть собі ситуацію з Європейським Союзом, який також така ж сама ситуація. Їм треба підніматися, пояснювати своєму електорату, що їм нам треба тепер брати 200 мільярдів з бюджету, якщо бюджет в них в рік там йде приблизно 500 мільярдів, тут ми беремо 200 мільярдів, ми забираємо і витрачаємо на війну, на яку війну? Ну, тобто гіпотетичну війну. Половину, велика кількість, ну, 20%, уявляєте, 20%, які проголосували за Вайдель, праворадикальну, ми говоримо, яка підтримує росіянців, і треба їм ж також пояснити, що чому ми забираємо 200 мільярдів. Гіпотетично, тобто ми будемо боротися проти тих, кого ви підтримуєте. Розумієте? Тобто для них це така переломний момент, до речі. Для німців так особливо. Якщо французи півбіди, то французи вони готові, вони мають свої війська, у них є 10 тисяч легіону, вони готові воювати проти будь-кого, тим більше в них є своя історія, вони любителі повоювати. Це нормально. От. І <clears throat> давайте будемо відверті, що Європейський Союз готовий, як мінімум, фізично і фінансово це зробити. Ми будемо таким поштовхом, ми готові це все очолити, ми готові очолити цей військовий союз, тому що, знову ж таки, у нас найбільша армія в Європейському Союзі, у нас найпотужніші сили. Ми готові взяти на себе навчання, ми готові взяти на себе організацію всіх цих систем. От, ми готові показати, <clears throat> розказати, як ведеться ця війна. Ми готові показати, як воювати і чим воювати. Тобто, як організувати, до речі, виробництво, тобто, які дрони потрібні, які не потрібні, тому що, ну, давайте будемо відверті, ви можете виробляти величезну кількість дронів, ну, вони просто не будуть працювати. Ну, у нас були байрактари, пам'ятаєте такі, які певний період часу дуже гарно себе показували. Потім вони пропали, тому що вони неефективні. От. І зараз ми воюємо зовсім іншими дронами. І ця війна, вона дуже швидкоплинна. І кожен підрозділ вибирає під себе дрони, які їм потрібні. Тобто це ж взагалі унікальна ця технологія. Знаєте, це як в якомусь бізнесі є певний таргет, коли ти направиш, або в політиці навіть, коли ти вибираєш рекламу на певну категорію, те, що тобі потрібно. Така сама штука і у війні. На певному напрямку тобі потрібно саме відповідне озброєння, відповідного типу. І, можливо, на іншому напрямку тобі взагалі це озброєння, хоча воно ефективне, але воно тобі не знадобиться, тому що воно там не працює. Розумієте, це залежить від величезної кількості обставин. І ми маємо все це передати ці знання, навчити, показати, тобто ми можемо очолити це все. Але за це ми, звичайно, маємо отримувати як мінімум гарантійну фінансову підтримку, гарантову 100% розвиток нашого ВПК.
Ми можемо продавати це озброєння, не віддавати, не вам будувати заводи і вам все залишати, розказувати, показувати, що вам будувати, які технічні характеристики, все інше. Ні. Нас будувати і вам продавати. Ось так має працювати справедливе відновлення України. Тому що якщо ми вам все побудуємо, все розкажемо, все віддамо, то ми залишимося біля розбитого корита, як завжди, ні з чим. І знову, коли Росія прийде нас знищувати, в нас не буде економіки, в нас не буде ніякої підтримки, в нас не буде ваших заводів, в нас не буде нічого, нічого, нічого. Нас знову захоплять, знищать, а ви будете з військовими заводами, економікою продавати, роздавати і багатіти, і отримувати свою економіку, і, не знаю, кордони гіпотетично. Тобто так воно також не має працювати.
Путін не проти розміщення європейських військ в Україні в рамках мирної угоди. Про це заявив Трамп. І, власне, під час своєї прес-конференції він також сказав, що я не бачу проблеми у відправці європейських військ як миротворців в Україну. Практично, власне, це сталося з тим, як Макрон підтвердив можливість відправлення європейських військ в Україну після укладання мирного договору для забезпечення гарантій безпеки. Але ці війська не повинні брати участь у військових діях, ці війська мають підтримувати мир. Ну, власне, <laughs> слухайте, загалом, тоді, в принципі, який сенс у військах, якщо ми говоримо, що війська не мають і не будуть мати права, якщо, не дай Боже, щось, брати участь у воєнних діях, все ж таки це що? Чи Путін таким чином намагається показати Трампу, що він готовий йти на компроміси?
Дивіться, в принципі, за цією логікою можна взагалі не відправляти війська, просто по документам написати, що вони тут є, і все. І просто кажуть, ну вони там є. От, по документам все окей. Знаєте. А те, що їх немає, навіщо їх там кормити, відправляти, що вони там ще ходили по Україні, навіщо це все? Це все лишнє. За логікою божевільного маленького карлика, диктатора, це нормально. Дивіться, ну, взагалі слухати Путіна — це себе не поважати насправді. Тобто вони ж викидають величезну кількість лайна, я вибачаюсь, в ефір, і ми маємо це все переварювати, слухати і викорінювати з того якусь інформацію. Я вчора зібрав велику кількість цитат Путіна, і мене вже підташнювало, чесне слово, від цього всього. Тобто, і дуже цікаво, ну, але з іншої сторони цікаво спостерігати, як міняється риторика, як дивитися, як великі русські тепер починають перетворитися в маленьких песиків, які бігають біля Трампа і кажуть: о, так, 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 пане Трамп, отак от робіть, оце Володя погано себе веде, я маю на увазі Зеленський, от так не треба робити. От вони ж дуже, ну, я собі дивлюся з точки зору, ну, тобто, наскільки ганебні взагалі нація росіяни, тому що ви ж вважаєте, що ваш лідер дуже сильний, альфа-самець, такий крутий, а він поводить себе як дешевий, не знаю, ну, Як не знаєте, хто, як ви сказати. Тобто, це ж ваша ж ідеологія ламається, сильного лідера. Ви підтримуєте ось це? Ну ви ж такі всі круті. Ну ми знаємо, що це не так, тому що ми знаємо, хто такі росіянці. Це взагалі дикі, дикі, навіть не варвари, слабкі, алкаші і так далі. Але з іншої сторони, ну, ми розуміємо, що вони самі протирічать своїм якимось ідеологічним засадам. І окей, я хочу подивитися, як вони будуть з цим жити. Тобто вони постійно живуть в протиріччі самим собою. І ми маємо зрозуміти, що це зовсім не наш вибір. Тобто і ті, хто підтримує зараз в Україні оцю культуру, оцю росіянську, російську мову, це все наближає вас до цих, ну, не до людей, які перетворює вас в таких саме слабких, диких і любителів царів, які дуже слабкі також. Тобто це абсурдна ситуація. Він не поважає Трампа. Ви що думаєте, що він поважає Трампа? Ні, звичайно. Він зараз ситуативно діє. Йому зараз вигідна ця ситуація, тому що він знає, що <clears throat> це його шанс зараз виграти. Тому що все рухається для того, що він зараз король, що він зараз зупинить війну, він виграв собі території, економічно він себе почне відновлювати, а зараз він ще й отримає інвестиції в свою економіку від Сполучених Штатів Америки. Ну, якщо хватить розуму Сполучених Штатів Америки піти на цю діяльність, він поверне повністю всі там компанії, які мають повернутися в Сполучені Штати Америки, працювати в Росії, почнуть відновлювати свою економічну діяльність, почнуть сплачувати податки в Російській Федерації. Тобто він переможе, тому що він знову захопив територію. Там він захопив Крим, тут він захопив Донбас, він захопив Донецьку, Луганську область, він частину <coughs> Херсонської, частину там Харківської області трішки. Там. Тобто він переможець. Він буде виходити, розказати, що я переможець. А хто там щось писне, я знищу вас знову. Тому що, ну, зараз він не має можливості, тому що він зараз слабкий. В нього зараз немає ні армії нормальної, нічого немає. Ну, і має навіть такої, щоб битися більше, ніж в Україні. Тобто, звичайно, в Україні йому слава, в нього там велика армія, але в будь-якому випадку з НАТО він воювати не може зараз. Але подивитися, як він відновиться, а він відновиться. І тоді риторика його зміниться зовсім інакше. І коли Трамп піде з посади, повірте мені, війна продовжиться вже набагато більш жорстокіше, тому що ти божевільний скаже, ну, все, готові, давайте продовжимо раунд 2. І почне розказувати вже Європейському Союзу, вже ракетам, всім іншим, казати, так, мені потрібна Латвія, мені потрібна Естонія, мені потрібна Фінляндія. Фінляндія, ні, він не піде в Фінляндію, тому що він може отримати по вусам. А Латвія, чому би ні? Литва. Вільнюс, вибачте мене, ну, я коли був в Вільнюсі, я розказував, весь Вільнюс вішаний українськими прапорами. Я в Києві такого не бачив, в Україні такого ніде не бачив, як там. Це прекрасна країна, прекрасний народ. І ми Ну, як ми знаємо, як вони відносяться до тих росіян, до тих окупантів. Вони скажуть: ну, хлопці, тепер ваша черга, давайте ми вас трішки вас посунемо, заберемо вашу територію. Ось з цього буде починатися, розумієте, помаленьку буде починатися. Буде торгуватися. І якщо Європейський Союз до того часу не відбудується, не посилить свою суб'єктну позицію і не стане сильним, і не вийде і спільно не скаже: так, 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 ні, так не буде. Там у нас стоїть армія, там стоїть 200 тисяч, там попробуй посунутися, ми тобі там де право, де ліво. Там стоїть ядерне озброєння, там ракети стоять, там тисячі ракет, там 200 тисяч. Ну хочеш, давай попробуй. Ну але в тебе подивимося, що в тебе залишиться. Якщо цього не відбудеться, от тоді буде величезна проблематика. Але поки що я так розумію, що всі, кожен будує свій план. Путін будує свій план стратегії, що він потім всіх знищить, всіх. От. А Європейський Союз, що ми відновимося, ми станемо сильнішими і також дамо від коша, тому що ми ж то знаємо, як працювати. Але проблема в тому, що там працює диктатура, і вони можуть планувати собі на 10 років. А в Європейському Союзі завтра зміниться політика, завтра зміниться влада в Німеччині, припиниться фінансування, і все, і не буде фінансування на армії, і вже буде відновлювати там ВПК, ОПК і все інше, розумієте? Тобто оце проблема. А Росія буде робити все для того, щоб таких Вайделів, таких Орбанів, таких Фіцо було набагато більше. Я ще раз кажу, і якщо народ Європейського Союзу цього не зрозуміє, то повірте мені, це буде катастрофа. Тому що тут кидатися десятки, то й сотні мільярдів для того, щоб купити всі політики, для того, щоб знищити Європейський Союз і зробити його проросійським. Ну, тому треба зараз максимально підписати кількість договорів для того, щоб Україна була на захисті і, не знаю, спецслужби України працювали по всьому світу і винищували цих агентів, щоб не працювали на Європейський Союз і на наших партнерів також.
Трамп також заявив про те, що планується зустріч із Володимиром Зеленським. Чи на цьому, чи на наступному тижні він би хотів бачити, власне, щодо підписання отих от угод щодо наших копалин. Євросоюз, власне, вчора безпосередньо під час того саміту, який відбувався в столиці нашої з нагоди третьої річниці повномасштабного вторгнення, Євросоюз пропонує Україні власну безпрограшну угоду щодо корисних копалин. Про це повідомляє Політіко. В понеділок Євросоюз запропонував Україні власну угоду щодо критично важливих матеріалів. Єврокомісар з промислової стратегії Стефан Сежурне заявив, що представив альтернативну пропозицію українським чиновникам. Вони зустрілися в Києві під час візиту Єврокомісії, приуроченого до третьої річниці початку конфлікту. 21 із 30 критично важливих матеріалів, яких потребує Європа, може бути наданий Україною в рамках взаємовигідного партнерства. Додаткова цінність, яку пропонує Європа, полягає в тому, що ми ніколи не вимагатимемо укладання Взаємовигідної угоди. От, власне, рідкісно земельні матеріали, метали, копалини і так далі, хто як називає, але про одне й те саме говоримо. Це така топ-тема зараз в Сполучених Штатах Америки, вже стала в Європі, вже і Російська Федерація каже, що в нас також є, ми також можемо і так далі. Пане Андрію, розумію, що тема така досить глибока, але мало часу залишається на обговорення. Наскільки дійсно важливо для України і чи має змогу підписати з Європейським Союзом, і що було би для України вигідніше, Штати чи Європейський Союз?
Ми не маємо розділяти. Чому ми маємо розділяти? Ми маємо цифру 500 мільярдів гіпотетичних. Не буде цієї цифри, але окей.
Угу.
Зеленський сказав, що у нас 14 трильйонів. Чому ми маємо виділяти? Ми можемо розділити. Ми можемо розділити і дати частину Європейському Союзу, потім частину американцям. Будь ласка, приходьте, працюйте. Ну, для всіх хватить місця. Питання в тому, що наскільки ви якісно будете, наскільки якісно будуть укладені ці договори, наскільки вони будуть довгостроковими і скільки ми з цих договорів отримуємо при умові, якщо ви почнете виробляти таку кількість там запасів. Тобто це дуже важливо, і це можливо, і це добре, що у нас є зараз певна така конкуренція між країнами. Ми можемо запрошувати не тільки їх. Будь ласка, у нас є величезна кількість інших держав, які б, мені здається, хотіли би долучитися до цього процесу. Будь ласка, заходьте, паритетні умови, рівні, чесні, справедливі, і працюйте. Нам вигідна економічна співпраця. Чим більше ми створимо таких вільних економічних зон, які будуть приносити користь для України, то ми будемо багатшою країною, набагато багатшою, ніж ми є зараз. Тому що раніше у нас були всі умови створені для певних купки людей, для купки олігархів. Зараз світ інтегрується, і ми можемо отримати преференції, і в майбутньому навіть гіпотетично там певний захист.
Дякуємо вам, пане Андрію, за те, що доєдналися до нашого етеру. Андрій Городницький, політолог, був з нами.